Я вийшла. Усе зробила мені Надія Олексіївна. Дуже дякую. Трошки помучилися. Ще підточували, тому що мені таке, як гострачок, мішав. І замітила, що там десь далеко, як зайшов воздух, як вона коснулась, каже, Боже, у вас рядом ще, каже, є дирочка. І вже вона його мені свердлила другого, поруч того, бачите, той розрушив ще зуби. То я вже кричала, трохи ойкала. Ну як? Вона положила пломбу, каже, якщо буде класно стоять, нехай стоїть. Це ще вовремя не спасли. Бачите? Попідточувала. Все. Трошки пройде часу, потім приведу Ігора, може там треба побачити, може що підлікує, може щось. Наверно, прийдеться рвати йому. Зараз губки підкрашу і підемо з вами. Зайдемо на секонд, сьогодні привоз. По-моєму. О, дивись, як ні, не натягуй так його, не натягуй. Да, отак, раз і все. Диви, як класно. Боже, тато чхає, капець. Повертай задом. Обалденний. Знімай стірочку. О, може довга?
Ну, на Юра може бути.
Як ти? А? А на тебе, стань, стань ровненько. Ну, то хай буде довга, ну то що? Я знаю, що я її купляю. Як чуть вона довговата, то є кого Ігор вище. Ну, правда класна? Вона нарядна.
Ну,
Термо. А ну задом дай. Що ви скажете, не довга? От я вам поки, ну, скину, а ви подивитесь. Тобі вона нравиться?
чуть на больший рост є. Ну,
Я думаю, що вона й довго не мішає. Ну, знімай. Зараз ще Ігор надіне. Ще зараз обув поміряєш, Віталій. Ну, а як Ігор без мірки? Мама ж купляє все так на глаз то. Угу. Бачиш? Оце раз і поправив тут.
Я не знаю. Мені щось мені не нравиться воно.
Тобі буде зайчик. Іди.
Мені не нравиться воно.
Вона, Віталія, дивись, вона так само йде удлінена. Так само вона тобі лучше. Ну, тобі лучше. Ну, дивись, які я хоч би у тебе тепер круті кросовки. Я зараз їх вимию, боком стань. Як? Удобно чи ні?
нормально, да. Ще даже можна носка.
То носка теплющого, да. Або стелечку.
Теплішу.
Ну, тут подошва висока получается.
Ну, вони, напевно, м'яко, як ідеш, нічого тобі не. Ну, бо може так.
Ні, вони м'ягенькі і легенькі. Ну.
Вони і 200 гривень, і заважили 208. 330 кілограм зараз секонд. А вони пристав, зараз дай оти такі тяжолі, то вони будуть гривень кілограм більше, гривень 400. Але однак 400, не 800. Ну ось, дивіться, які штанішки трикотажні. А, потайні карманчики. Для краси просто. Я в капронках, звісно, штани лягають. Ні, показуєш? Вони хорошо штани лягають, коли капронок немає під низом, тому що воно ж тут як втягується. Ну, такі є. Хорошо чи ні? Так.
Хорошо.
Чи як вони? Диви, як я люблю такий укорочений трикотаж. Класні штани. Дивіться, яка посадочка. Все. Обновочки мої стираються. Кросовки я вже видраяла, дивіться, які вони. Ну, хто там казав, що секонда? Це для мене обновки. Може, там хтось скаже, що із чиєїсь ноги. Та може у когось ще кращі ноги, як у нас. Я повіймала стельки. Зараз я вам покажу. Бачите, наскільки вони там білі, нове? Протерла губкою, спирт налила на губку, повитирала все і постирала стельки. Повідраювала щоткою. І дивіться, які кросовки. Ну, я знаю, що Віталік такі кросовки б не зносив би фірмені. А тепер зносить. Я завжди Ігору да Ігору купляю, Ігору да Ігору. А якось йому й не попадає. Але якось, знаєте, вже хочу. Ігор би теж мог би на свою ногу їх озуть. Просто ще другу стелечку положити і то, що треба. Але хай будуть вже Віталіку. Ігору хоч ти купили, ще в його є. А попаде 40 хоча б третій, то я куплю ще Ігору. Ну так, що я можу дозволити. Це ось добре, що є. Ну, мені здається, що це дуже класно. Найк, да, не фокусується. Да. Хай сохнуть. Я їх так полівала водою, я вам скажу, можна сказати, що вони і не промокли. Гарячою водою. І мила, і дивіться, я руку засовувала, і зверху це все ліла на їх воду. Нічого не можу сказати. Не знаю, дивіться самі. Ті шнурки нові.
Я буду зараз варити <laughs> квасолю. Тільки якось так хочу, щоб було трошки більше. Хочу щось придумати. <laughs> Що ж нам придумати? Картопля в погребі. Я могла положити би такими великими кусками, порізати надвоє картоплю. Ну, я не хочу лізти в погреб. І в мене тільки є гречка і рис по чуть-чуть. Щоб якась інша була крупа. Я зараз ще подивлюсь, може я щось знайду. Може, я щось знайду. Я тихенько говорю, напишіть мені, чи вам чутно. Ну, все. Вона, квасолька, гарно набухла. Може, і правда, що я тихенько говорю іноді. Покажу я вам, що я ще приготувала до квасольки. Придумляю я сама те, що в мене є, я хімічу і так роблю. Я начистила цибулі, моркві, м'ясо замочила, ось воно вже покисло, у мене було в морозилці. Я вам тоді казала, перепутала, як плов варила. Так, я гарно його помила, ще замочила водичкою, водичка в мене чистенька. Зараз злю квасоля. І якби в мене була пшенична крупа. В мене нема пшеничної крупи, або перловка взагалі була б класна до квасолі. Ну, у мене ось я знайшла такий пакетик. Тут готові все, бачите? Но мені кажеться, що там є іменно он і перловка. Я просто добавлю, бо дивіться, квасоля, ми дуже любимо квасолю, і квасоля дуже швидко з'їсться. Нам треба, щоб була ще сьогодні на вечір і щоб ще було зранку на завтра. У мене ж Ігор не лягає вночі спати, то йому треба їжа. Він більше їсть вночі. І я хочу, щоб було ситніше, щоб було б більше. Не знаю, що вийде, так не готувала. Готувала квасолю, додавала кабачки, додавала цибулю, моркви багато, додавала помідорчики. І таке, знаєте, блюдо, м'яса багато. І таке пережарвала в великій сковороді, потім все ложила і нібито тушила. Ну, я забула ще щось, пам'ятаю, ще вроді і гриби сухі, ну, таке всяке. А цей раз буде в мене ось так. І буде смачно, я думаю. А що буде не смачно? Квасоля супер, м'ясо супер, цибуля, морква. Все буде, все добре. Поганого немає. Зараз я беру свою каструльку з мультиварки. І що я забула сказати, я буду робити у мультиварці. Буду зараз я переложувати сюди м'ясо, буду кришити цибулю і, мабуть, не буду терти морквочку, а теж я поріжу кубичками. І все нібито як піджару.
В мультиварці. Цибулю і моркву я порізала. Добавляю зразу м'ясо. Присолю зараз. Добавлю олію, можна жир. І ставлю жаритися. Гарно посолю, так, щоб потім буду досолювати, пробувати. Я олії і додала трошки жиру ось з баночки. Ну, я коли сало жару, то я зливаю. І жиру небагато. Десь ложку я столову взяла отак лопаткою. І все. Все, піджарилося. Ух. Знаєте, так, як ото притушилося, стільки соку багато, дивіться. Така юшечка класна. Так, я додаю квасолю зараз. Квасолька і лавровий лісточок. Я не знаю, я, мабуть, відео скину вам, щоб ви дивилися, трималися. А вже, не знаю, я думаю, що завтра щось ще залишиться, щоб показати, що вийшло. Тому що я буду ставити на 2 часа, це буде пізно. Ну, якщо вийде, то вже завтра. А, я ж поняла. То я його просто сьогодні покажу вам блюдо, а завтра просто добавлю до відео до якогось, якщо буду знімати, якщо все буде добренько. Так, тепер буду додавати зараз ще ту крупу. Я думаю, що багато і не треба. Але мені треба дві руки. Ой! Бачите? А її промивати не треба. Вона чиста. Вона йде із приправами. Мені подруга подарувала чи угостила. Так, багато не буду. Зараз десь, я знаю, може півстакана добавлю. Ненько. Ось так перемішую. А вже в процесі, коли буде варитися, то я попробую на сіль. Лавровий лісточок є, крупа з приправами, цибулька пережарена, морквочка, м'ясо такі великі куски.
Зараз я трошечки візьму солі. Ще там солі. Я думаю, що я не пересолю. Так, і додаю водичку. Я взяла літрову банку, зараз побачу. Ви знаєте, я її і вліваю, коли ще не більше буде. Воно ж усе навариться і все збільшиться. Так що, я не знаю, може і хватить. Лаврового лісточка, бачите, це приправа, тут зелень є, щоб ви знали, в цій крупі. Я подивилась, вона тут така прикольна <laughs> і пахне дуже гарно. Так що буде смачно, я думаю. О, такі кубики моркви. Не знаю, чи добавлять ще, чи добавлять, чи не добавлять воду. Як ви скажете? Підкажіть, будь ласка. Добавимо кружечку ще, стакан якийсь. Ще кружку. Буде то, що треба. От і все. І ставлю на 2 часа. Поставила я на 2 часа і нехай готується. Я ще хочу зараз зробити блінчики якісь, не знаю, такі, ну, типа содники, на соді і на кефірі. Олії мало, але візьму жир, спечу. Я насипала муку. Тут муки у мене десь буде одна баночка повна, друга буде пів баночки. Ну, я не мірила, але я так бачу, що півтори баночки буде, півлітрові. Так. Ось так. Ложку соди, чайну. Чайну. Солі, пів і цукру. Дві чайні ложечки. Так, все перемішую. І зараз кефір добавлю, перемішаю і на сковорідку. Буде швидко зараз так все в мене.
Ось так. І все загаситься. Сода. Муку я не просіювала цей раз. Я бачу, я роблю все приблизно. Бачу, що ще мені треба додати кефіру і двома руками. Однею держать, а другою розмішувати. Все розмішую. У мене так дуже виходить густеньке тісто, і я таке люблю, але в мене чуть-чуть на дні муки. Я ось додала, ще розмішаю. І будуть вони в мене такі ось пухкенькі. Ну, я так думаю, що будуть. Коли вони ось, бачите, такі. Не то, що виливається, а тістечко таке, як густеньке, то вони будуть тоді пухкі. Мені таки треба, щоб були замість хліба їсти. Угу. Їм. Угу. Але ще гарячі. М'ягенькі. І шкориночка є, і м'якенькі. Більше вогонь. Я відкрила, вже закипає.
Все, хліб мій готовий. <laughs> Хліб. Ну, ми будемо їсти млінчики, у нас кажуть. Ну, буває сотники. Вони класні, м'якенькі. Ну, мені дуже невдобно його розломати однією рукою. Без яєчка. Дивіться. Вони ще й теплі, ну, дуже-дуже пухкі, класні. Бачите? Так що готуйте. Поки в мене конвертується відео, та сьогодні ранішнє, то в мене вже і зварилося моє блюдо. Дивіться, я таке хотіла, щоб вийшло. Дивіться. Каша та, вона розварилася. Дуже гарний запах, взагалі обалденний. І, бачите, нібито пюре, як з картоплі получилось. Як картопля розвариста. А це квасолька. Квасоля дуже м'яка. Якщо б я ще довше поварила, то її теж б не стало. Дуже класно все. Дуже впріло. Я виключаю все з подогріва, бо в мене подогрів вже 10 минут іде. І все. І нехай стоїть просто так. Тому що ось я виключаю мультиварку і все. І вже я її відкрию. О. А потім винесу у веранду на холод. Готуйте дуже смачно, фантазуйте, <laughs> так як Свята. І все буде добре. До зустрічі. Люблю вас.